У Катерини давно склалася звична рутина в маленькому містечку Кам'янка, що на сході України. Після смерті чоловіка вона залишилася сама з сином Андрієм. Їхній дім – стара квартира в панельному будинку з теплими літніми вечорами і постійною турботою про сина. Андрію тоді було всього 12, а зараз йому вже 23, і час пролетів, мов одна мить, здавалося, все лишилося, як раніше. Катерина готує синові сніданок. Він поспішає на навчання в університеті міста Чернігова, а ввечері вони разом вечеряють та обговорюють популярні серіали. Проте щось змінилося, не в ній і не в ньому, а між ними. В останні місяці Катерина все частіше ловила на собі довгі, проникливі погляди Андрія, які вона не могла зрозуміти. Можливо, це їй лише так здається. Але і сьогодні, коли вона принесла йому чай на балкон їхньої квартири, він раптом подивився на неї так, мов уперше. Катерина була в легкій літній сукні ніжно-блакитного кольору з високим комірцем і довгими рукавами, які облягали її стегна. Волосся зібране у недбалий пучок, але кілька пасем навмисно залишила, щоб м'яко обрамляти обличчя. На губах легкий блиск медового відтінку. Вона не носила нічого надто вульгарного, але почувала, що його погляд ковзнув по ній, наче по незнайомці. «Дякую, мамо», – тихо промовив Андрій, приймаючи чашку. Але не відводив очей, вона сіла поруч, трохи ближче, ніж зазвичай. Тиша між ними була важчою за літню спеку на дворі. Хлопець відвів погляд, але не одразу, у повітрі вібрувало щось невидиме. Катерина відчувала це шкірою, ту саму вібрацію, яка змушує нутрощі пекти від неспокою. Ввечері вона накинула на плечі тонкий шовковий халат із квітковим орнаментом. Під ним не було нічого, вона не знала, навіщо це зробила, просто хотіла нагадати собі, що вона – жінка, а не лише мама. Андрій сидів на кухні, перегортаючи щось у телефоні. Коли вона зайшла, його погляд ненадовго зупинився на ній. «Як пройшов день?» – запитала вона. «Нормально. А у тебе?» – відповів він, дивлячись на її комірець, вигин ключиці, на тканину, що ніжно облягала стегна. «Все по-старому», – посміхнулася вона, тільки якось жарко. Хочеться все з себе зняти, він усміхнувся, але нервово. Поставив чашку в раковину і збирався вийти, та зупинився біля дверей. «Мамо», – почав він, вона подивилася на нього прямо, спокійно. Без жодної фальші. Андрій хотів щось сказати, але промовчав і пішов до себе. Катерина стояла на кухні, відчуваючи, як її серце шалено б'ється, що це було. Провокація. Захист. Помилка. Вона не знала. Але знала одне – це літо в Кам'янці обіцяло стати найдивнішим у їхньому житті.
Наступного дня Катерина ретельно обирала сукню, яку давно не одягала. Вона вибрала ніжно-білу з дрібними синіми горошинами, з високим комірцем і тонким поясом, що підкреслював талію. Сукня була закритою, але ідеально огортала її форми, неначе запрошуючи до таємничої гри. На ногах легкі бежеві босоніжки з тонкими ремінцями, що майже не відчувалися. Волосся розпустила хвилями, що спадали на плечі, а великі дерев'яні сережки додавали образу природної чарівності. Вона приготувала обід, улюблену страву Андрія. Смажена картопля з грибами, аромат якої наповнив всю квартиру. Покликала сина, і він прийшов на кухню, ще розплющуючи очі від сну, у коротких шортах і футбольці, яка здавалась йому трохи великою. «Ти гарна, мамо», – промовив він тихо, ніби боячись, що його слова можуть розбити крихкий спокій між ними. Катерина відчула, як щоки палахкотять, але не відвела погляду. «Дякую, Андрію», – прошепотіла вона. З того моменту між ними почалася мовчазна гра, нестерпна, заборонена. Погляди ставали довшими, прикоснення обережнішими і повільнішими. Іноді він передавав їй сіль, затримуючи руку на її пальцях на мить довше. Вона дозволяла це не з пристрасті, а з якогось глибшого розуміння, майже материнського. Здавалося, що Андрій сам не розуміє, чого хоче. Одного дня, повернувшись із душу, Катерина вбралася в довгу білу сорочку, що спадала м'якими складками на голе тіло. Вона йшла коридором до спальні і несподівано зіткнулася з сином лицем до лиця. Обоє завмерли, його погляд повільно опускався і знову підіймався, і вони зрозуміли, більше не можуть удавати, що нічого не відбувається. «Мам», – почав він, але вона, піднісши палець до його губ, тихо промовила, тихо пройшла повз, залишивши в повітрі невизначене питання, провокація, захист чи просто помилка. Вона сама не знала, та все було зрозуміло, це літо в Кам'янці змінить їх назавжди. І навіть старий годинник на кухні, дивлячись на них, наче підморгував: «Готуйтеся, буде гаряче». На хвилинку подумала, чи не час Андрію записатися в драматичний театр. Бо тут драма, як із серіалу. Спека в Кам'янці ставала нестерпною, але між Катериною та Андрієм з'являлося щось нове, невидима нитка, що тягнула їх ближче, хоч і лякала. Андрій почав все частіше затримуватися вдома, сидів поруч на дивані так близько, що їхні коліна ледве не торкалися. Катерина, у легкій сукні з тонкими бретелями, що майже не трималася на плечах, відчувала, як шовека тканини ніжно обіймає її тіло, а волосся розпущене спадало хвилями на спину. Вона дозволяла цим моментам бути, хоча водночас відчувала, як ненавидить себе за це. Одного спекотного вечора вона ходила по дому в короткому халаті. Волосся зібране у недбалий пучок, а шкіра злегка волога від спеки. Катерійський легкий аромат її парфумів з ваніллю та бергамотом наповнював кімнату.
У ванній за нею увійшов Андрій, несподівано застигши. «Не знала, що ти тут», – тихо сказав він, не відводячи погляду. Вона піднялася, поправляючи халат. «Все гаразд, просто жарко», – відповіла Катерина, відчуваючи, як серце б'ється швидше. Вони стояли близько один до одного, дихання було частим, а погляди – напруженими. Андрій провів поглядом по її шиї, волоссю, губах, але не сказав ані слова, лише повернувся і пішов. Катерина оперлася на пральну машину, закрила очі і відчула, як у грудях розгорається вогонь. Вона не знала, чим це все закінчиться, але відчувала, щось неодмінно станеться, щось, що або зруйнує все, або назавжди змінить їхній світ. Наступного ранку у квартирі панувала напруга. Вони майже не розмовляли, але тиша між ними була насиченою. Катерина помітила, що Андрій дивиться на неї украдкою, а іноді сідає поруч так близько, що їхні коліна майже торкаються. Вона намагалася уникати його поглядів. Ходила по дому в більш закритому халаті, збирала волосся у строгий пучок, навіть надягала білизну вночі, не для себе, а щоб нагадати собі, ким вона має бути, тільки матір'ю. Андрій, у свою чергу, все частіше зачинявся у своїй кімнаті з ноутбуком, але кожного разу, почувши кроки Катерини, виходив на кухню і ненадовго затримував погляд на її руках, коли вона різала хліб, чи зітхав, коли вона витирала волосся рушником. Це вже не була гра, це було життя без інструкцій, хоча, чесно, іноді здавалося, що їхній дім – це сцена з п'єси, де актори забули текст і лише мовчки дивляться один на одного. Ну, або це вони так намагаються влаштувати собі психологічний трилер без квитків на кіно. Одного вечора Катерина вирішила втекти від цієї напруги, хоча б на кілька годин. Під приводом, що у подруги день народження, вона поїхала до Чернігова. На ній було світло-рожеве приталене плаття в стилі ретро, на шиї – перлова брошка, а на ногах – нюдові туфлі на невисокому каблуку. Легкий макіяж, духи з відтінками ванілі та бергамоту – все для того, щоб відчути себе жінкою, яку можуть помітити інші чоловіки, а не лише її син, та вечір пройшов даремно. Жоден погляд не зачепив ту струну в душі, яка так дзвеніла, коли вона ловила погляд Андрія. Повернувшись пізно вночі, Катерина зняла туфлі біля входу і, не вмикаючи світло, пішла на кухню попити води. Там у темряві, освітленій тільки місячним світлом, сидів Андрій. «Ти не спиш?» – тихо спитала вона. «Чекав на тебе», – відповів він, і голос його був позбавлений докорів чи ревнощів, лише втома і тепло. Вона взяла чашку, зробила ковток, відчула звичний смак. «Дякую», – прошепотіла вона. Він сів на підлогу біля її ніг, спираючись спиною на стіну.
Мовчали хвилин 10, а потім Андрій сказав: «Я думав, ти більше не повернешся». «Я теж так думала», відповіла вона тихо. Він підняв на неї очі, такі ж, як у її покійного чоловіка. Але в них було щось своє, свобода, обережність і впевненість одночасно. «Я не хочу тобі болю», сказав він, «ти стала всім, що у мене є, і я не знаю, що з цим робити». Вона потягнула руку і поклала її йому на плече. «Іноді любов – це не тільки тепло», сказала вона, «це ще й межа». Він притиснув її долоню до щоки. «Я давно її перейшов», прошепотів він. Вони не цілувалися і не обіймалися, сиділи поруч на підлозі, а вона гладила його волосся, як колись у дитинстві. Його дихання стало рівним, а у цій миті було щось болісно правильне, прощання або признання. Пізніше Катерина пішла до спальні, закрила двері, але не замкнула, залишивши щілину. Вбралася у просту піжаму зі свіжим запахом білизни, сіла на край ліжка. Світло було вимкнене, а в голові лише образи, його погляд, пальці, тремтячий голос. Двері скрипнули, він увійшов. Мовчали, дивлячись один одному в очі у темряві. Потім вона повільно підійшла і обережно доторкнулася обома руками до його щік. «Це буде остання ніч», сказала вона. Він слабко кивнув і залишився. Наступного ранку його вже не було. На столі лежала записка: «Я поїхав. Не знаю куди і навіщо. Просто не можу бути поруч і робити вигляд. Пробач. Якщо треба, повернуся. Якщо ні, любитиму здалеку». Катерина перечитувала ці рядки знову і знову. Запах кави в кухні вже вивітрився, а серце все ще билося надто голосно. Вона підійшла до дзеркала, подивилася на своє відображення, порожні очі, злегка стиснуті губи, розпатлене волосся, виглядала як жінка, у якої був чоловік. І як мати, яка втратила сина, та через 3 тижні прийшов лист. Паперовий, з маленького містечка Устик-Каміногірськ у Казахстані. Він писав, що працює у невеличкому кафе, дивиться у небо і думає про неї. Що знайшов когось, хто нагадує їй, і що досі п'є розчинну каву з 2 ложками цукру, як вона любить. Історія закінчилася, але Катерина й досі чує, як він відчиняє двері. Іноді у снах, іноді, коли на кухні пахне кавою. Вона досі не знає, чи була це любов, чи просто самотність, що надто близько підійшла до тіла. За тиждень після листа Катерина стояла на балконі своєї квартири в Кам'янці, вдягнена у легку сукню кольору крем-брюле, що ніжно облягала її стегна, а тонкі бретельки огортали плечі, відкриваючи злегка загорілу шкіру. Волосся було розпущене, м'які хвилі спадали на спину, а на вухах гралися маленькі срібні сережки у вигляді листочків. Вона дивилася на вечірнє небо, де останні промені сонця плавно згасали, і відчувала, як у грудях знову заграло відлуння минулого. Телефон затремтів. Повідомлення від незнайомого номера.
Відкривши його, Катерина побачила просте повідомлення: «Ти готова дізнатися правду?» Серце забилося швидше. Хто це? Андрій? Чи той, хто нагадує його? Чи, може, хтось зовсім інший? Вона знала, що це початок нової загадки, яку доведеться розплутувати, немов нитку в клубку забутих спогадів. І поки на вулиці починався тихий вечір, у її душі розгоралася буря, готова змінити все, що вона знала про себе, Андрія і їхнє минуле. Літо в Кам'янці тільки починалося, а драма – розгортатися. І хтось, хто тихо стежить з тіні, був готовий зробити перший хід, а ви готові дізнатися, що приховує це повідомлення? Бо, якщо чесно, то я вже кладу попкорн і готуюся до продовження.